Подбайте про свою безпеку. Укргідрометцентр попереджає про шалену спеку. Цього тижня над Україною розташується поле підвищеного тиску, очікуються короткочасні дощі та грози, а температура підвищиться до трьох-п'яти градусів. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Тиждень обіцяє бути спекотним, тож не забувайте про це та подбайте про свою безпеку, радять синоптики. За їх даними, сьогодні в Україні буде переважно без опадів. Лише у західних та північно-східних областях вдень місцями пройдуть короткочасні дощі та грози. Повітря прогріється до двадцяти шести — тридцяти одного градуса. У західних областях буде трохи свіжіше – двадцять два — двадцять сім градусів. п'ятого-шостого липня в західних, північних та більшості центральних областей пройдуть короткочасні дощі з грозами, на решті території буде без опадів. З середи температура по всій території України підвищиться на три-п'ять градусів, прогнозують в Укргідрометцентрі. У п'ятницю сьомого липня в Україні очікуються короткочасні дощі та грози, лише у південно-східній частині буде без опадів. Температура у південній та східній частині вночі становитиме двадцять-двадцять п'ять градусів, вдень температура підскочить до тридцяти одного — тридцяти шести градусів, в західних областях вночі буде дванадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять-двадцять шість градусів. На решті території вночі шістнадцять-двадцять два градуси, вдень двадцять шість — тридцять два градуси. Яка погода буде в Україні сьогодні? Прогноз на четверте липня. Сьогодні на заході України очікуються дощі та грози, а стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. На півночі буде плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. У східних областях повітря прогріється до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти одного градуса. В центральній частині України буде плюс двадцять вісім, плюс тридцять два градуси, а на півдні температура підскочить до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти трьох градусів. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!